Ой, весна, весна, красна прийшла,
А чому то так бува? Що синіє на землі? А що пнеться з-під листа? А що над полем бринить?
прийшла, тобі співає моя душа, для тебе сонечко в небі сія, і радість несе ключ журавля, для тебе сонечко в небі сія, і радість несе ключ журавля. Ой, весна, весна, річка шумить, запам'ятайте, люди, цю мить, бо в нас у кожного доля одна, рідні батьки, рідна земля, бо в нас у кожного доля одна, рідні батьки, рідна земля.
Стара весна чорну землю сонно розбудила, отвічає лясом барвінком утлила, і на полі жайворонок суватом гає, земля убрана весною вранці зустрічає.
Ішла весна класна у синій хустинці. Не йшла весна класна у скрипці гостинці. Там травицю, гуся там водицю, яску, а малятам казку.
Навесні, коли бузок хоче розцвітати, зустрічає ластівок наша біла хата. Ми подвір'я підбили, веселі квіти, а весні допомогли яблуні білити. І розчистили струмок, що тече з діброви, то прильот ластівок все у нас готово. Квіти на хмаринку сів, до нас в гості прилетів, а за ним, як діточки, поспішають квіточки. Ось конвалії, в'юнки, барвінкові полки, а кульбабки із віночки малюкам плести віночки.
Травень блука на сопільці грає, по лісах дібрових, по травах шовкових. І де він проходить, то там світло сходить, а в садочках пишно розцвітають вишні.
Раз долонька, два долонька, плескають хлоп'ята, покружляли, покружляли весело дівчата. Посварись, посварись, посварились трішки, розсердись, відвернись, грізно тупнуть ніжки. Сумно так, сумно так, не хочу сваритись, щоб співать, танцювать, треба помиритись. Подивись, подивись на мене, дружочок, повернись, посміхнись, обійми разочок. Раз долонька.
Ось іде весна ланами, перелогами, лісами, де не ступить, під землі лізуть паростки малі. Як опустиш низ правицю, зеленіє скрізь трави, лівицю підведе, всюди листя молоде.
Біла пряжу, біла стежки, одягла два сережки, головою хилитала, потихесеньку питала, де ота біленька хатка, де гарнесенькі дівчатка, звідти вибігли до стежки, подарую їм сережки.
Надійшла весна прекрасна, небо світло, тепло, ясно, наче дівчинку. Зацвіли луги, діброви, повно голови, гомону, розмови і пісень ранку.
Вітрячок різнокольоровий, повірошинок кружляє, наших діток звеселяє, погон музика стиха, то і стрічечку шука.
Синя стрічка, наче річка, хвильку руки показали.
Кружляє, наших діток звеселяє, погон музика стиха, то і стрічечку шука.
Червону стрічку бачимо, дружно ми поскачемо.
Стали зайці по порядку і виконують зарядку. Саша також не лінусь на зарядку вийшов.
Дивлюся у віконце, а мене лоскоче сонце. Мамо, глянь, де сніжок, де мій теплий кожушок. Сніг у травні не літає, то весневий білий цвіт облітає тихо звіт. Бачиш, сонце землю гріє, ще довкола зеленіє. Чуєш, пташечки співають і веснянку випівають. Ой, я і чудовий ранок уйду з мамою на ганок. У струмочку біля хати буду човники пускати.
Ой, палає зірками нічка, і лунає спів, і лунає спів, березневий спів, а уранці грайлива річка вийшла з берегів, вийшла з берегів, вийшла з берегів. Їй нестримній не до вподоби музика сумна, музика сумна, музика сумна. Не шукайте у річці броду, бо прийшла весна, бо прийшла весна, дівчина весна, дівчина, дівчина, юна весна, звідки приходить, ніхто не зна, звідки приходить, ніхто не зна. Дівчина, дівчина, юна весна. В небі місяць, неначе човен, човен без весла, човен без весла, Човен без весла, а на землю приходить знову ніжна чарівна, ніжна чарівна, дівчина весна, і танцює вона до ранку, спокою не зна, спокою не зна, спокою не зна, і співає свою веснянку, ніжна чарівна, ніжна чарівна, дівчина весна, дівчина, дівчина, юна весна, звідки приходить, ніхто не зна, звідки приходить, ніхто не зна. Дівчина, дівчина, юна весна, дівчина, дівчина, юна весна, звідки приходить, ніхто не зна, звідки приходить.
Біжать, біжать хмаринки по небі вдалечі і кидають від сонечка свою легеньку тінь. А сонечко всміхається, цілує гай і сад, і в листя одягається зелений виноград. Цвітуть грушки і вишеньки, і яблунька рясна. Прийшла з теплом і сонечком сподівана весна.
Собі хлопчики й дівчата.
Ось, ой, весно, весно, що ти нам принесла?
Діти, завітала я до вас з грою цікавенькою. Принесла я вам тепло. Вставайте на ніжки і пострибайте весело.
Розбігайтесь по залу, по залу.
На квіточки не наступайте.
Не наступайте на квітки.
Вже сніг розтанув на очах, і вже співає пісню птах, і все пробуджується скрізь. Так гарно всюди, подивись.
Весну весну ми шукали, і до сонечка гукали. Подивись на висоти, де нам можна тут знайти. Каже сонце, це віки, це
Враз.
Відразу з'явилися стрибочки. Змінили як віночки. У долинах по дарах і весні та стала шлях.
Весна зеленим птахом прилетіла, принесла радість і роздала людям. Сама, як дівчина, сміялась і раділа, засипала зерном землі п'янкої груди. Тоді пройшла зеленими лісами, луги накрила чудо килимами, берізкам зелень заплела у коси, дівчат манила на вечірні роси. Лилась, як музика, бриніла на всі струни, лишаючи в душі одвічні луни. Я попрошу весну на добру її волю, хай подарує нам щасливу долю, хай подарує й нам щасливу долю. Крилата юність по весні літає, краплини щастя вночі розсипає. Весна дівчатам вибирає долю, плете вінки в ромашковому полі. Лилась, як музика, бриніла на всі струни, лишаючи в душі одвічні луни. Я попрошу весну на добру її волю, хай подарує й нам щасливу долю. Лилась, як музика, бриніла на всі струни, лишаючи в душі одвічні луни.